Потрібно буде покривати декілька разів, так як тоненьким слоєм, щоб не просвічувалося. Тут уже я розфарбовувала, тут ще раз покрию.
У гончарній майстерні Опішнянського художнього ліцею Оксана Северин розписує гільзу від гранатомета.
Тоненьким шаром наносимо на гільзу. Спершу легенько розмітила олівчиком для себе схематично, а потім уже домальовую. Я використовую такі в'язані елементики ще на тих гільзах, яких я розмальовую. Я люблю ще, крім того, що малювати, люблю ще й в'язати. Мені більш подобається такий геометричний розпис.
Окрім гільз, майстрині тут розписують і тубуси від ручних протитанкових гранатометів. Робить це Світлана Мотрій.
Головні елементи – це пташки, назвала його «Птахи перемоги». І розмальовую я свої вироби і всі наші майстри після закінчення уроків, які ми викладаємо в цій школі. Ми викладаємо гончарство. Не важко, так само, як і на кераміку, але важче тим, що треба наносити кілька шарів. Це трошки нуднувато, тому що ти один наніс шар, потім інший, ще раз, щоб воно не було прозорим.
Розписом гільз і тубусів від гранатометів майстрині займаються з осені минулого року. За цей час розмалювали майже півсотні. Вироби продають на аукціонах, а вирученими коштами допомагають бійцям.
Оскільки в нас мистецький заклад, то ми вирішили зробити свій своєрідний арт-фронт і своєю творчістю вже шукати можливості заробити кошти. Кожен із майстрів, із художників намагається показати і свій талант, і разом з тим свої емоції, свої переживання і викласти якийсь певний символізм на цьому предметі.
Для розпису військових елементів жінки використовують акрилові фарби.
Ми зібрали понад півмільйона гривень. Це з останніх аукціонів, з тих, що ми вже так конкретно купуємо те, що саме найнеобхідніше для наших хлопців З С У. Від осені двадцять другого року. Раніше ми просто не рахували, чесно кажучи. Люди здавали кошти, ми заробляли як могли, і смаколики продавали, все продавали. Ну а зараз вже більш так закупи йдуть на десятки, сотні тисяч, через те ми ці кошти вже якось так підраховуємо.
За словами Наталії Матвійчук, виручені із продажу цих гільз та тубусів гроші спрямують на тепловізор для бійців. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.